Коли була перша зустріч, це було засідання Ради Європи в квітні місяці, була делегація сформована з жінок, представниць різних регіонів, депутатів різного рівня, ну, місцевого самоврядування, не Верховної Ради. Приїхавши в Страсбург, такий спокійний центр Європи, який насправді не розумів, що в Україні така страшна війна. І коли ми прийшли в Раду Європи в цей зал, представники всіх країн місцевого самоврядування, там були представники і мери міст, і голови регіонів, вони на нас дивилися дивними очима, тому що вони дійсно думали, що ну, почалася війна в Україні, наскільки це серйозно або наскільки це повномасштабно. І коли ми прийшли фактично в, в чорному одязі, в, не в костюмах, як всі були, не в білих сорочках, з прапорами на плечах і просто ридали під гімн України, то представники Ради Європи, вони точно зрозуміли, що це не, не шоу, і що дійсно в Україні триває війна, і що ми, як жінки-представниці, це місцеве самоврядування, показували відео, фото, що відбувається в наших регіонах. Я собі ставила за мету, щоб були регіони потужні, які мають потужний потенціал, не тільки економічний, але й політичний. Тому для мене було важливо, щоб регіон Гран-Ест був партнером Харківської області, тому що центром цього регіону є місто Страсбург, як я зазначила, що це фактично столиця Ради Європи, і там безпосередньо є Рада, знаходиться Рада Європи. Не можу не зазначити нашого партнера, який вже двадцять років, це Великопольське воєводство, Польща, голова регіону Марек Возняк. Він перший, хто написав зразу, коли почалася повномасштабка, написав, як у вас справи, і почав скеровувати гуманітарну допомогу на Харківщину. Більш того, наша співпраця триває, і регіони Великопольське воєводство, вони дуже потужно допомагають Харківщині і беруть завжди дітей на відпочинок. І в минулому році вони купили потужних швидких на мільйон євро, і в цьому році вони також заклали приблизно таку суму в бюджеті для того, щоб допомагати Харківському регіону, і вони хочуть скерувати це на напрямок підтримки ветеранів, захисників і захисниць. Це і Албанія, Фієр, які стали партнерами нашими, це і Емілія-Романія, регіон Італії. Крайнім треком, таким, таким, я вважаю, важливим для нашої Харківщини, є підписання партнерства з штатом Огайо. Коли мене також обрали головою асоціації, ця міжнародна співпраця ще більше почала розширятися. І ми за останній рік, за двадцять четвертий, стали партнерами вже з Радою Європи. Це одна з найуспішніших реформ, я сказала, сама успішна реформа децентралізації. І е, ми це відчули навіть е, під час повномасштабного вторгнення, коли наше місцеве самоврядування е, робило все можливе і неможливе для того, щоб е, створити всі умови для громади, яка Повинна була бачити, що керівник на місці, голова громади, що він все робить для того, щоб забезпечити життєдіяльність свого, своєї громади. Тому що насправді зараз можна говорити про і тилові громади, які отримали неймовірну кількість внутрішньопереміщених осіб, і це також навантаження було на місцеве самоврядування, на бюджет місцевого самоврядування в тому числі. І громади такі, як у нас в нашому регіоні, прифронтові, ну, які фактично робили все для того, щоб вижити, допомагати Збройним силам України і допомагати своїм громадянам, мешканцям, і, і, і евакуацією займалися, і забезпеченням харчування продуктами, ну все, голови громад разом з волонтерами, своїми командами робили все для того, щоб громада вистояла. І це дуже важливо. Дуже важливо. Я хочу, до речі, подякувати всім головам громад нашого регіону, які показали потужні результати, як вони можуть справлятися з не просто кризою, а з війною. Реформа децентралізації дала можливість громадам самостійно вирішувати питання на місцях. Вони приймали швидко, оперативно рішення на місцях. Рішення для того, щоб забезпечити життєдіяльність в своїй, в своїй громаді і допомагати Збройним силам України. Щодо реформи, її треба завершувати обов'язково, і про це на Конгресі місцевих регіональних влад, який відбувся у Львові, говорив президент України і говорив спікер Руслан Стефанчук щодо прийняття законів, які необхідно буде прийняти. Я впевнена, що вони будуть прийняті навіть під час війни і будуть вступлять вже в силу після війни там через півроку, тому що, в принципі, і комітет профільний, і всі асоціації працюють над тим, і Рада Європи тут долучена також, вони створюють свій майданчик, щоб збалансувати, скажімо так, прийняття рішень. Мова йде про основний законопроект, про який ми говоримо, це сорок два дев'яносто вісім, це щодо створення префект... інституту префектів, щодо створення виконкомів обласних і районних. Тому цей законопроект вже пройшов друге читання, і це фактично одна з, один з законів, який є основним для того, щоб завершити реформу децентралізації. Концепція, концепція, яка десять років, як ви зазначили, прийнята була на десять років, вона фактично максимально вже реалізована, і в двадцять четвертому році вона завершилась. Уряд і профільне міністерство взяли на себе ініціативу, правильно, абсолютно, щодо розроблення. Ми будемо не повністю нову концепцію приймати, а оновлювати і вносити зміни в цю концепцію, яка вже, вже завершилася. В нас стоїть дедлайн до березня місяця. Значить, в нас вже не одна робоча, не одне робоче засідання відбулося на платформі Міністерства регіональної політики. І присутні там всі представники асоціацій, профільні департаменти міністерства. І ми обговорюємо питання щодо оновлення концепції. І в тому числі присутня, до речі, Рада Європи.
Мова йде про те, що, ну, по-перше, в нас ніхто ж не розраховував, коли писали концепцію, що в нас буде повномасштабне вторгнення і будуть ті виклики, з якими стикнеться місцеве самоврядування і Україна. Тому, враховуючи те, що на сьогоднішній день в нас війна ще не закінчилася, а концепцію нам треба оновлювати, звісно, ми включаємо туди питання, які пов'язані з повномасштабним вторгненням, і питання, які пов'язані з регіонами, які на сьогодні прифронтові, з регіонами, які частково окуповані, регіонами, тобто в нас фактично буде, ну так, ми вже дивимося, чотири типи регіонів в Україні. Це регіони там тилові, центр, тимчасово окуповані і прифронтові. Окрім того, ми будемо прописувати питання, пов'язані з євроінтеграцією, тому що мова йде про швидкий вступ України до Європейського Союзу. Наша рада фактично перша зібралася після початку війни дев'ятого травня. Я зібрала раду, ми прийняли рішення щодо визнання Російської Федерації агресором і дали такий сигнал Росії, що Харківщина в особі обласної ради, це було для них важливо, і вони це бачили, вони це вивчали, це рішення. Не чекає їх тут з прапорами і з квітами. Ну, працю, працюючих депутатів, я можу сказати, які на пленарне засідання дев'яносто вісім. Насправді, я хочу подякувати нашим депутатам. Хто, звісно, більше щось робить, хто менше. Кожен визначається, його депутатів люди обрали, він сам визначає, визначає, як він буде працювати. Тобто ми, я на них вплив не, не здійснюю, але рекомендую їм більше приділяти уваги своїм округам і займатися своїми виборцями, допомагати їм, все робити максимально для того, щоб виборці розуміли, чому вони їх взагалі обрали цими депутатами. Тому що бути депутатом обласної ради, як я говорю, для галочки, це, ну, вибачте, для мене незрозуміло. В цілому, якщо говорити про наш депутатський корпус, навіть не буду зараз там колег критикувати з інших регіонів, в яких більш спокійна ситуація, і вони не можуть ладу дати і провести пленарне засідання, або взагалі проводять з п'яти, п'ять питань і не можуть проголосувати, то наша рада, фактично, я можу сказати, з початку повномасштабного вторгнення, всі пленарні засідання, які у нас проходили, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків рішень були прийняті позитивно. Ми працюємо, вони навіть говорять про те, що дуже, дуже часто ми проводимо пленарні засідання, тому що хтось проводить раз в три місяці, або раз, ну, потрібно раз в три місяці, не більше в нас, і раз в місяць, і раз в півтора місяця, тому що питань багато, і в нас і програми, і звіти по програмам, і питання, що стосуються ну, регіональних якихось проблем чи призначень, всі розглядаються депутатами обласної ради. Всі якось об'єдналися, незалежно від політичних прапорів, всі працюють злагоджено, приймають. Так, дійсно є дискусія, це нормально. Я навпаки, коли немає дискусії, навіть якось я як голова обласної ради починаю сумувати. І мені <laughs> завжди подобається, що все одно знайдеться якесь питання в порядку денному, за яке депутати будуть дискусію проводити, критика, дискусія, вона має бути. Тема захисників, захисниць, ветеранів. Я вже неодноразово наголошую, що якщо в, в адміністраціях запровадили заступника з євроінтеграції, заступника з діджиталізації, має бути заступник профільний, який буде займатися лише темою захисників, захисниць, ветеранів, темою, що пов'язана з нашими військовими. Тому що маленьке одне управління, йому дуже важко впоратися з тими питаннями і тими викликами, які виникають в нас в ветеранській політиці. Ми готові, як Асоціація обласних рад України, ініціювати на це питання перед Офісом президента, щоб в адміністраціях був профільний заступник. Більш того, було б дуже добре, якщо це був хтось з військових, або щоб військові підтримали цю кандидатуру. Тому що питання виникають, вони ж не тільки виникають з тим, куди е, захисник демобілізований повертається, наприклад, і куди йому йти, що йому далі робити у разі, там, якщо в нього чи житла немає, чи е, питання пов'язані з е, реабілітацією, здоров'я, ну все. Тобто він дуже, повинен розуміти, що є профільний заступник в адміністрації, в обласній раді є комунальне підприємство, яке ми створили пліч-опліч, де вони можуть вирішити всі свої питання. Наша задача як держави і як влади обласної підтримувати захисників, захисниць і їх родини. Він воює за державу. Він воює за державу і він повинен розуміти, які гарантії від держави він отримає. Які гарантії від держави отримає його родина. Це дуже важливий пласт роботи. У нас буде наразі нарада десь на наступ-, на наступному тижні. Ми збираємо всю ветеранську спільноту. Дуже розраховую на те, що стосується саме обласної влади, обласної ради, що ми зможемо отримати від них фідбек, що саме їх турбує. Ми вже знаємо, у нас є питання, які ми кожного дня вирішуємо. Це починаючи від черг в лікарнях. У нас буде одне з питань, зараз ми будемо на наступному тижні обговорювати. Тому що вже неодноразово я всім головним лікарям сказала, що має бути на рецепції людина конкретно, яка відповідає за проходження всіх лікарів військових. Ну, щоб військовий, коли прийшов, він не стояв в черзі, він пройшов все, всі обстеження, звісно, безкоштовно. Тому у таких питань дрібних навіть, просто дрібних, насправді дуже багато. Навіть не можу собі уявити просто, коли цей хлопець приходить, наприклад, в лікарню або в інший заклад, іншу установу, і він, маючи ці пільги, без черги, Він їх не отримує. Ну, це відповідальність влади і керівників на місцях. Забезпечити все, починаючи з таких от точкових маленьких питань і завершуючи глобальним питанням, пов'язаним в тому числі з отриманням житла для хлопців і дівчат, які воюють. Тому я розраховую, що наше комунальне підприємство також включиться в цю роботу і насправді розраховую в тому числі на військову адміністрацію, що вони також включаться в цю роботу, тому що це важливо. Ну, вже всі включилися, але це об'єм просто неймовірний. Це ж ще ми повинні розраховувати, дай Боже, якщо війна завершиться в цьому році, що е, наші захисники повернуться, і ми вже повинні бути готові до цього. Всі, і міський голова, і обласна влада, і адміністрація, кожен голова громади на місці повинні бути готові. Програму тероборони ми ще прийняли фактично по всій Україні, прийняли до повномасштабного вторгнення. І на сьогодні, на цьому крайньому пленарному засіданні, вона була продовжена на три роки. Першочергове, у нас взагалі навіть не обговорюється, все йде на підтримку Збройних сил, тероборони, це сто відсотків. Але враховуючи те, що ми можемо, ну, не отримати, наприклад, з бюджету таку суму і витратити її на територіальну оборону, ми все ж таки закладуємо побільше і враховуючи вже запит безпосередньо, який надходить від хлопців, ну, Зе Се У, тероборона, і вже потім ми задовільняємо, скажімо так, їх потреби, які ми можемо задовольнити в рамках цієї програми. Тому дуже важливо, що депутати проголосували, підтримали, і вона, ну, фактично дає нам можливість знову продовжувати фінансувати територіальну оборону в нашій, в нашому регіоні. Тому, дай Боже, щоб нам цей мільярд не знадобився, щоб війна завершилася в цьому році, але ми повинні прогнозувати на три роки, скільки приблизно треба нам коштів, дивлячись вже по тим запитам, які в нас були на, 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 на минулі три роки по цій програмі. Ще рішення ми не прийняли, це ж ми рішення приймаємо колегіально з головами фракцій. Значить, ну, в цьому році ми прийняв, в минулому прийняли рішення скерувати все на Зе Се У. Більш того, ми зробили запит вже військову адміністрацію щодо коштів і куди вони були саме використані, ці шістдесят мільйонів, які наші обласні йдуть на конкурси. Ну, ми, ми насправді і самі розуміємо приблизно куди, але ми хочемо, хочемо отримати вже офіційну інформацію в цифрах, тому що після того, як голови фракції всі погодилися, що необхідно їх скерувати саме на підтримку Зе Се У і тих бригад, які знаходяться на території нашого регіону, ми потім отримали дуже багато звернень і від дев'яносто другої, і від там, сто двадцять сьомої, від, ну, і депутати, які в нас в Зе Се У воюють, ну, всі, хто, хто, хто захищає і стоїть в Харківській області, зробили запити щодо необхідного обладнання і не тільки. Ми ці запити скерували військову адміністрацію і зазначили, що ці кошти, які в рамках цього конкурсу ми передали на Зе Се У, в першу чергу просимо задовольнити ті потреби, по яким звернулися до нас, до обласної ради військові. За моєю інформацією, військова адміністрація Абсолютно прозоро закупили все, що необхідне по цим запитам на ці шістдесят мільйонів гривень, і ми вже частково отримали від них відповідь, що саме це були і вампіри. Там багато чого, починаючи навіть від зимової резини, камазів для ракетно-зенітної нашої бригади, ПВОшників, і завершуючи просто дронами. І машини для розмінування. Фактично ці шістдесят мільйонів конкурсних пішли на потреби Зе Се У. У нас чітко є розуміння, куди і які бригади отримали все необхідне. В цьому році рішення ще ми не приймали. Я думаю, що найближчим часом будемо з головами фракцій визначатися. Дійсно, громади чекають ці конкурси, вони їм подобаються, тому що це співфінансування, додаткове можна щось, якесь обладнання закупити чи ще там щось придбати. Але будемо дивитися. Можливо, прийдеться скеровувати і знову на Зе Се У. Це більш важливіше.